Зараз ми знаходимося в селі Хутір Черкас на плотині, яка повинна бути землею загального пользування, але, як ми бачимо, тут стоїть знак.
Іде, да?
Скільки ця дорога давно закрита?
От коли существує цей Іван Петрович взяв свою оренду, свою подопечку, свою цю, от всі,
Нехай оце по тій дамбі
Це Іван Петрович, це хто?
да, Кабул,
собі ставив би колючу
Кабула.
да.
проволоку, нехай би що.
Значить, ми зверталися до голови Попровської сільської ради Кабули, значить, з питанням, щоб він надав нам інформацію, кому належить цей водойом, чи на праві оренди, чи на праві купівлі-продажу.
Шилов, оце, Шилову Івану Петровичу.
Значить, отримали відповідь про те, що цей водойом знаходиться поза межами населеного пункту, але, як ми бачимо, це знаходиться майже центр села. Значить, ми можемо стверджувати про те, що він дав нам недостовірну інформацію, тому що, як місцеві мешканці говорять, це саме центр села, і він приймав рішення про передачу цього водойому сперва в оренду і також про передачу цього водойому в постійне користування. Однак він документи нам не надає. Але це є підставою для того, щоб звертатися в судову інстанцію для оскарження його рішень. Значить, як повідомили нам місцеві мешканці, значить, на даному водойомі, який використовує Білоцерків хлібопродукт, місцевим мешканцям забороняють лов риби на удочку, на один крючок, на два, на три. Значить, по даному випадку ми будемо звертатися до голови Білоцерків хлібопродукт і ставити питання, чому місцевим мешканцям не дозволяють ловити на удочку. На одну удочку, тільки на тому березі, який по карті не визнаний як нерестилище, це може бути або правий, або лівий. Коли нерест закінчиться, на 3 гачка 3 кілограма риби. Кожна людина має право, незалежно від того, що він має водойом в оренді, що він сюди запускає рибу, все одно ви маєте право ловити.
Та тут людей Да, я Рома.
Рома, ситуація яка? Ми напишемо, хочемо написати, це Шилов тут, да?
Да.
Да, напишемо на нього листа, значить, такого змісту. Просимо повідомити місцевим мешканцям. Дозволяється на скільки гачків ловить, скільки кілограм на вашому водосховищі.
Ні дамби, нічого не було, риба
Прийшла до це.
2008?
Ну було
кругом йшла.
Тут давайте подивимося, 24 сесія,
чиста вода, і чиста вода була екологічна, чиста.
Да.
А це взяв, позабивав, позабивав.
2006 оце, 2006 оце
Позабивав дамби, поставив, зараз там, ну зараз побачите, станемо, побачите, подивіться, що там робиться на цій квосі.
Там немає, там і тут
2000.
Там жабуриння одне нема, ні, стільки риби було, коропа, карася, все було, все було, не треба йому ставка було.
то я воняє вода. Воно само заплодується.
І воно само було там, було, хватало все, а зараз нема нічого.
2006, як я тобі кажу, у сільській раді цей даже акт не зареєстрований.
Все, глухо, там одне таке жабуриння, закинув удочку вчора.
Він дав Євен, він це заставляв земельний
Черв'яки поцепив, рано
Питання немає.
ресурси.
Ну, державний акт
витягнув те саме, даре не клюнули,
А ми
Я й не хожу.
даре
Я
Микола робили.
п'явки, крім п'явки більше нічого не цепляється.
державний вже акт.
Подивіться на цю воду, подивіться, що робиться в цьому річці. Ще ця річка, яка була в прошлому році, вони виділені були кошти 330 тисяч на обновлення на благоустройство каналу. Виділені государственні гроші були на цього. А тут нічого немає.
Хотіли спитати.
Погріб на дамбу не пускають людей, що я їду.
Я знаю, а хто у вас основний цей хазяїн?
А де приймаки?
А?
Обидва.
Підождіть.
Не кричіть. А?
Це Іван Петрович.
Іван Петрович, да? Він арендатор, да?
Ну, саме головне, да, він.
Це цей, що там.
А приймак це він як цей.
Рибовод.
А ви не можете сказати, спитати, чи це, чого не дають рибу ловити, чи не пускають на дамбу? Ви не в курсі?
Ну, і люди підловили, там
А, я понял.
А таке питання хотів задати.
дежурить там приймак.
А, получається, вона ця дамба що, знаходиться в оренді?
Це все.
Хто вам дав наказ, щоб не пускати нікого сюди через цю дамбу?
Ну, у нас вже є начальник.
Хто особисто?
Дзвоніть до Приймака Михайла Андрійовича.
Ну кому дзвонить, скажіть і все. Приймак. Як?
Приймак Михайло Андрійович.
Набрать?
Приймак Михайло Андрійович. Значить, він
Набрать тобі?
Та навіщо це?
вирішує це питання, так?
Да.
Угу. А скажіть, якщо місцеві мешканці ловлять на удочку, охорона їх
Хоч того, хоч того.
Не розрішають мені ловити.
не розрішається. Це теж Приймак сказав, що не розрішається, так?
А примак знаходиться там, де шило, в цьому заводі чи як?
Ми ж в охрані.
Чи де він сидить?
Це він відповідальний за рибу, я так поняв, так?
Да, він начальник по риболовству.
Рибовод старший.
Хорошо, дякую вам.